WordPress, OpenCart чи навіть самописний сайт – неважливо. Якщо відстеження подій налаштоване криво, реклама не бачить клієнтів, а ваші гроші зникають. Ми зібрали для вас топ-5 типових помилок у відстеженні подій, які зливають бюджет. Перше. Старий модуль аналітики. Після оновлення CMS чи плагіна дані можуть передаватися некоректно. Будь-яка помилка в коді чи Tag Manager спотворює статистику. Друге, не передається цінність покупки. Система бачить, що хтось купив товар, але не знає, скільки він коштував. Через це алгоритм не знає, які покупки важливіші, тому оптимізує рекламу наосліп. Третє. Ігнорування мікроконверсій. Реклама повинна бачити не лише фінальні покупки, а й дії перед ними, додавання в кошик та початок оформлення. Без цих даних алгоритм вчиться неправильно. Четверте. Некоректні параметри подій. Якщо події відправляють неправильні дані або дублюються, реклама плутається. Дуже важливо, щоб параметри ціна, валюта, товари були правильними. П'яте. Події не налаштовані як конверсії. Якщо подію не позначити як конверсію, алгоритми реклами не зможуть використовувати її для оптимізації, а кампанія не розумітиме, що важливо, тож бюджет витрачатиметься менш ефективно. А як перевірити відстеження та детальніше по кожній з помилок, читайте в описі під відео. Щоб уникнути цих помилок, я раджу перед запуском нової кампанії зробити тестову покупку і перевірити, чи відобразилась вона в аналітиці. Переконайтесь, що всі події мають правильні параметри і позначені як конверсії. А також регулярно перевіряйте відстеження, особливо після оновлень CMS чи плагінів.